Без неї жоден українець не може уявити великоднього кошика. Рецептів є багато, і вони передаються з покоління в покоління. І сьогодні я вирішив поділитися простим оригінальним рецептом бездріжджової пасочки. Отож, найперше, що потрібно, це глибока зручна миска. Сюди відправляємо сто грам м'якого вершкового масла. До нього додаємо двісті грам цукру і з допомогою ложки добряче переминаємо. Також варто додати чайну ложку ваніліну. Далі треба перебити блендером або міксером. Збиваємо до однорідності. Тепер додаємо до масла чотири яйця і також з допомогою блендера або міксера збиваємо. Тоді беремо один звичайний апельсин і натираємо з нього цедру. Додаємо дрібку солі і просіваємо триста п'ятдесят грам борошна. Так як тісто бездріжджове, то треба додати розпушувач. Зазвичай на упаковці вказано, на скільки грам борошна розрахований її вміст. У моєму випадку це вісімнадцять грам або три чайні ложки. Тепер замішуємо. Хочете з допомогою ложки, або ж можна такою силіконовою лопаткою, що дуже зручно. Виходить ось таке пастоподібне тісто. Залишаємо його трішки відпочити і підготуємо кисломолочний сир. Потрібно близько чотирьохсот грам. Його відправляємо до чаші блендера і перебиваємо. Сир повинен стати кремоподібним. Його перекладаємо до тіста. Туди ж додаємо цукати і знову ж таки з допомогою лопатки чи ложки ретельно змішуємо всі інгредієнти. Для випікання буду використовувати звичайні одноразові форми. Ось так ложкою та лопаткою перекладаю тісто. Кладемо трішки більше половини. І допомагаємо йому краще розподілитися.
Тоді мокрою ложкою ось так пригладжуємо вершок паски. Кладемо випікатися на тридцять-сорок хвилин. Це вже залежить від духовки, тож уважно стежте. Ось такі гарненькі великодні хлібці, їх залишаємо вистигати. Тож глазур краще готувати, коли пасочки повністю вистигнуть. Для глазурі потрібен желатин сім-десять грам. До нього ллємо двадцять мілілітрів води і залишаємо набухати на десять хвилин. Тим часом беремо невеличку каструльку, кидаємо сто п'ятдесят-двісті грам цукру, заливаємо п'ятдесят мілілітрів води і починаємо варити. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Цукор у процесі має повністю розчинитися. Кілька хвилин чекаємо, щоб сироп трохи вистиг. Тоді додаємо желатин, розчиняємо його з сиропом і міксером або блендером починаємо збивати. Процес може зайняти близько десяти хвилин. Такі пропорції розраховані на п'ять-шість пасочок. Має вийти така пінка. Тоді потрохи викладаємо на пасочки. Декорувати можете так, як вам це до вподоби. Ось і все. До Великодня готові. Святкуйте в мирі та здоров'ї.